Мабуть, немає жодної людини на білому світі, яка б не знала, що бамбук – рослина, яка росте найшвидше на землі. Деякі екземпляри можуть виростати майже на один метр за день. Звісно, так ведуть себе не всі види. Рід бамбук дуже численний, він включає більше тисячі видів. Найбільше вони поширені в Азії, особливо в Китаї. І здається, що не можна уявити собі Китай без бамбуку або навпаки бамбук без Китаю. І це не дивно, адже бамбук є одним із символів Китаю, таким же як півонія, наприклад, або хризантема. Звісно ж, швидкість росту залежить від виду рослини, клімату та погоди. І ось тут починається найцікавіше. Бамбук давно вже розповсюдився чи поширився по всьому світу. І дійшов він аж до півночі Німеччини, до міста Гамбурга, де в місцевому ботанічному саду зібрана доволі велика і гарна колекція різних його видів. Чиїсь дбайливі руки навіть облаштували алею, висаджену із різних видів бамбука. Вона так і називається – дорога чи алея бамбука. Мені вдалося там побувати. Я побачила все це, стояла і думала, де Гамбург, а де Китай, далекувато буде. І дивувалася пластичності цієї рослини, здатності цієї рослини пристосовуватися до різних умов, а можливо умови не такі вже різні між Китаєм і Гамбургом. Ну, це вже питання філософське або науково-філософське. Сьогодні я ледве торкнулася теми бамбуків. Колекція велика, і щоб цілісно розказати про неї, варто виділити окремий день, побувати там, подивитися, почитати і поділитися новою інформацією.